Тарас Григорович Шевченко. Було роблю що, чи гуляю. Було роблю що, чи гуляю, чи Богу молюся, усе думаю про його і чогось боюся. Дурна була, молодая, я все виглядала, чи не йшла за рушниками, і не сподівалась, що він мене дурну дурить, а серце боліло, ніби знало, що так буде, сказати не вміло. А якби було сказало, то я б не любила, може, була б до криниці у гай не ходила. А то вранці і ввечері ходила, гуляла, доходилась. Осталася, навіки осталась дівувати. Тяжко мені у матері в хаті старітися, а своєї вже хати не мати. А ще й досі чи роблю що, чи то так гуляю, усе думаю про його і сама не знаю. Чого думаю, чого я у той гай ходила і за що його так довго, так тяжко любила.